Та де, де, де то таке було, де то, де ми раніше таке говорили батькам, ти розумієш, прийшов з школи і каже, цей посмажила йому стейк, він мені каже, не такої прожарки, каже, що ти то засушила, каже, що то таке, каже, як цей, як підошва. Я кажу: дитину, та ти що здурів, та я колись приходила з школи, ти розумієш, йшла до школи, е, цей, якогось макарону з молоком лупнула зі школи, ти ще вчорашнього мала е, мама підігріти, розумієш? І я що, е, цей, я комусь жалілася, чи я щось казала, прийшла зі школи, мама то як ще зарані зварила якусь е, бульбу з капустою, розумієш, і ти приходиш, і та бульба вже в тій брайдурі посиніла, тепленька ще, але посиніла вже, така, така, що можна нею до п'єцу кидати, розумієш, тверда. Та й все, ну та щось їм трохи там побурчала, кажу, що знов бульбу треба їсти, бульба борщ, бульба борщ, розумієш? Ну, але нічого, закрила, стулила пащеку, та й все, та їм, наїлася, та й дякувати Богу, розумієш? А йому зараз стейк прожарка не така. Я кажу, та ти трохи кажу, та ти взагалі, кажу, в мене не такий іспанець, бери хамон там он з хлібом, кажу, їж, а не стейки, кажу, він ту захотів їсти. Ну а як же ж? А він, ти розумієш, він такий хитрий в мене, що йому так, як йому вигідно, розумієш? Як щось не цей, то він іспанець. А як поїсти смачно, розумієш, борща якогось злупнути, чи якихось шістнадцять вареників, розумієш, сметаною, то він тоді українець, знаєш, йому так як підходить.